Привіт! Ось уже і настав останній третій місяць зими – лютий. А ти знаєш, чому він має таку назву? Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Тому що лютий – це найкоротший місяць, у ньому менше днів, ніж в усіх інших місяцях року. Місяць лютий має таку назву, тому що в лютому переважає сувора погода. То сніг сипле, а то хуртовина мете, вітер свище, заметілі кругом. Морози люті та тріскучі. Сердиться та лютує місяць лютий. Проте не завжди у лютому погода сердита. Уже вище піднімається сонечко. Іноді воно вдень яскраво світить і навіть починає пригрівати. Тоді починається денна відлига. Під промінчиками сонечка сніг на дахах будинків розтає і починає крапати стріхи. А коли настає вечір і сонечко ховається, то знову стає морозяно, і вода, що крапала із дахів, замерзає. Так і з'являються льодяні бурульки. В народі місяць лютий ще називають бокогрієм, тому що з одного боку починає гріти сонечко, а з іншого морози тріщать та хуртовини лютують. А ще кажуть, хоч лютий лютує, а вже весну чує. А зараз послухай чудовий віршик Марії Познанської про місяць лютий. Він в зимі останній, діти, місяць лютий, кожен зна, хоч морозний і сердитий, та за ним іде весна. В небо глянеш, мружиш очі, сяють промені ясні. Покоротшали вже ночі і зробились довші дні. Тепер ти знаєш, чому місяць лютий іще називають бокогрієм. До зустрічі!